Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю країну на кінці світу, Нову Зеландію, українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, саме що вам допоможе знайти першу роботу в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Коли я відкрив його, жодного нашого контенту про цю країну не було, тому разом ми робимо дуже велику справу. І поїхали. Як правило, багато українців, моїх знайомих і я, коли переїжджали до Нової Зеландії, то знаходили роботу, будучи за кордоном, тобто в Україні. Раніше це робив там імміграційний консультант, він вам шукав роботу, багато українців, скажімо так, з тими, що я спілкуюсь, то відсотків 90 переїхали через ферми. У них був якийсь там досвід на фермі, а Нова Зеландія – це фермерська країна. Вона виробляє дуже багато молочної продукції, баранини. І от працівники в сільське господарство тут потрібні були завжди. І люди шукали от роботу, будучи в Україну, приїжджали, і це була їхня перша робота. Тоді вже, коли ви на місці тут, в Новій Зеландії, знаходитесь, то вже легко, набагато легше знайти якусь іншу роботу, там поміняти спеціальність, наприклад, з ферми перейти на якесь там, скажімо, ну, наприклад, таксі, чи там продавцем якимось, чи куди ви хочете, чи на якийсь завод. А от починали багато саме з ферми, або там люди ще переучувалися на якусь іншу професію. Адже, знаєте, друзі, інколи ви, якщо думаєте, що ви там в Україні були спеціалістом, інженером там, чи лікарем, і у вас вища освіта, ви магістр, то тут трішки інша реальність. Тут багато наших дипломів не кваліфікуються. Тут треба перездавати спеціальні екзамени, особливо коли ви лікар, там англійську мову здавати на 7 по IELTS, тобто, ну, дуже такі великі кроки робити. Тому тут навіть з вищою освітою починають з самих таких простих робіт, з прибиральників, робота на фермі і все інше. А потім вже, коли ви адаптуєте, щось можна поміняти. Але багато людей також там приїжджали сюди як партнери. І як же ж їм було знайти роботу в Новій Зеландії? Наприклад, їм можна було працювати на любій роботі, якщо у вас партнерська віза, але без новозеландського досвіду також нелегко це зробити, нелегко знайти першу роботу. І тут от багато людей, та й не тільки іммігранти, і самі новозеландці, починають з волонтерства. Тобто декілька навіть моїх знайомих Спочатку приїхали, не могли знайти тут роботу на місці, почали працювати як волонтери, там якісь, там, скажімо, садили кущі, чи там інша професія. Я, наприклад, ось працював на full-time, і ще в мене було дві волонтерські позиції. Я був тренером по футболу в минулому сезоні і в спортивному комітеті також, це просто як волонтер. Ну, якщо у вас немає ніякої роботи, ви починаєте як волонтер, то ви тоді в резюме вказуєте, що ви працювали як волонтер, тобто ви просто для людей приносили користь тут в Новій Зеландії, і вже потім для вас набагато легше знайти роботу вашу першу, бо у вас буде референс. Вам може людина, що ви там був вашим менеджером на волонтерській позиції, дати вам референс, і це вже є, ну, це дуже важливо в Новій Зеландії, коли ви будете проходити інтерв'ю, і це буде, типу, вже ваша якась перша робота, хоч і волонтерська, але ви вже якийсь робили внесок от для новозеландців, значить, вам вже легше буде її знайти, бо так просто без новозеландського досвіду, то, ну, це зробити набагато важче, і я ж кажу, і тут навіть ківі, які там вчаться в університеті, в коледжах, то вони інколи підробляють як волонтери, тому що після закінчення їм це допоможе в пошуку їхньої першої роботи, коли вони навчаються. І я ж кажу, це зробити набагато легше. А так, то ще мене питають, що чи можливо приїхати обом членам сім'ї і знайти роботу. Я думаю, що ну, немає такого, що неможливо, але, як правило, то сюди їде спочатку перша людина, це основний заявник, якої там робоча віза, він знайшов роботу і потім через деякий час адаптується тут, скажімо, декілька місяців, як було серед моїх знайомих, і потім вже відкриває партнерську візу, або навіть якщо вже відкрита партнерська віза, то там дружина чи партнер приїжджає з дітьми через декілька місяців, коли там чоловік уже тут трішки пожив, якийсь вже знайшов житло постійне, на роботі все окей. І тоді він приїжджає до нього партнер з дітьми і починають вже жити разом, бо так приїхати разом. Ну і плюс велика перевага, якщо у вас гарна англійська мова, вона не повинна бути там ідеальна, але все рівно, ну, треба мати на увазі, що вам потрібно пройти інтерв'ю. Якщо ви за кордоном, то по скайпу з роботодавцем, онлайн. Якщо всередині країни, то теж. І воно, як правило, тримає приблизно 40 хвилин, одну годину і можуть задавати любі питання, тому, ну, вам потрібно знати нормальну англійську мову там, на середньому рівні, бо часто мене запитують, чи хватить там початкового рівня. Ну, я думаю, що початкового може не вистачити. Чим краще ваша англійська, тим краще. Тобто, підсумовуючи сьогодні наше відео, можна сказати, що щоб знайти свою першу роботу в Новій Зеландії, то дуже допоможе вам волонтерство, якщо ви, звісно, не за кордоном. Ну, і ніхто не відміняв англійську мову. Там додамо сюди ще ваш досвід, якщо ви там гарний спеціаліст в своїй сфері, то це також допоможе вам, друзі. Така сьогодні тема відео. Хочу також закликати вас підписатися на цей канал. Також ви можете замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії у мене на вебсайті New Zealand with Євген. Також там є дуже багато безкоштовної інформації по переїзду до Нової Зеландії. Все це вам допоможе. Головне вірити в свої сили, не опускати руки, бути наполегливим, шукати роботу, і в один момент у вас все вийде. Дякую, що ви, друзі, додивились це відео до кінця. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!